Мене звуть Ілля Солиянов. Дати свій відгук про використання термосу гіанізатора, генератору молекулярного водню. Я вживаю цю воду вже протягом трьох років. В свій час я почув про і пересвідчився через вивчення досліджень, Наукових досліджень. У мене є більше майже десь 20 силок на наукові дослідження, які підтверджують позитивний вплив води з молекулярним водним. Я в першу чергу хочу сказати, що на протязі трьох років я п'ю її щодня і я. Не маю будь-яких негативних наслідків. Це по-перше. Тобто, не зашкодь, цей продукт 100% відповідає. А, ну Це так, шуткую. А взагалі то відчуваю на собі, що ця вода дуже добре п'ється ну, зі смаком, дуже до вподоби моєму організму. І е, надає мені енергії. Я відчуваю, що вживаючи цю воду, я підсилюю свій власний, ну, власну якось енергі... енергічність енергічність. Мабуть, е, якраз за той рахунок, що е, розповідає нам Олег Степанович, і що підтверджується науковими дослідженнями, що саме оцей вплив. Е, Проти, проти анти, антиоксидативний, анти, антиоксидативний вплив, він саме е, надає організму, так сказати, додатковий енергіч, енергетичний ресурс. Ну, Що я можу сказати? Е, мені 55, я дуже добре себе почуваюся, багато працюю фізично зараз останній час цей рік от, і вода відновлює. Ми є вода, а молекулярний водень нам допомагає. Дякуємо, Олежі Степановичу.